Підкажіть, вже кінець року, а орендар не розрахувався за пай. Що робити, до кого звернутися, і так щороку відбувається. Дивіться, я ще почитав ваші коментарі, що ви писали, що ваша ділянка десь всередині поля, і, в принципі, там фермер один на село, більше нема кому здавати. Дивіться, потрібно спочатку зрозуміти. І ще ви написали, що він здав вже своє зерно. По-перше, потрібно зрозуміти, якщо в нього там дійсно якісь затримки з грошима, а не просто, що він вважає, ну там не вважає вас людьми, а просто от рішив, я один тут, от коли захочу, тоді розрахуюсь, хоча ми домовлялись. Тобто, якщо людина порушує свої домовленості, я б на вашому місці не працював з цією людиною. Тобто від того, що ви визвете там якусь поліцію, напишете, що заяву, що він з вами не розрахувався, ну розрахується він з вами. Або зробить на зло вам, віддасть кусок, якщо ви кажете, що там немає ніякого під'їзду до цієї центральної ділянки вашої, то він просто розірве з вами договір і скаже, ну все, до побачення, от тепер залишиться без грошей. На мою думку, я б зробив би так. Якщо цей фермер відноситься чисто, потрібно ще зрозуміти, це він до вас тільки так відноситься, чи до всіх. Якщо до всіх, збираєтесь, спілкуєтесь з цими людьми, домовляєтесь, що окей, є два варіанти. Перший, ми шукаємо нового фермера, який хоче взяти. Якщо ви знайдете, ну, нормально людей, якщо він прям дійсно такий поганий і зі всіма так відноситься, я вважаю, в нього потрібно забрати землю. Як мінімум, або просто забрати і тоді подивитися, через скільки він до вас прийде, якщо це йому дійсно цікаво, або забрати і шукати ту людину, яка буде брати в оренду і бути з вами в нормальних відносинах. Я думаю, що якщо ви там зберете 10, 20, 30 людей, і це буде гарна ділянка землі, то потрібно буде просто поїхати в сусідні села і переговорити з фермерами і сказати, у нас є нормальна ділянка. Тому що якщо за 1 гектар, понятно, ну ніхто не захоче гратися, але якщо людина не виконує свої зобов'язання і робить все, що хоче, то я б на вашому місці все-таки ще раз зібрав би людей, які теж недовольні, яких не влаштовує така співпраця, домовився з ними, що розриваємо договір, або просто через нотаріуса, через юриста договоритися, як це все зробити. Але найкращий варіант – це зібрати людей, підійти до нього і сказати, дивись, давай так, ти обіцяєш нам розрахунок, тоді роби розрахунок. Якщо ти будеш отак тягнути, нам це не підходить, давай змінювати якісь умови. Я думаю, зараз така ситуація, що можна домовлятися з людьми. Я дуже надіюся, що фермер не просто не хоче з вами розраховуватись, а така ситуація зараз важка. Ну, я реально кажу, важка в агро зараз 22-го року дуже важко. Можливо, дійсно він просто не витягує, і якщо він не витягує, то, в принципі, ви могли б поговорити з ним і домовитись, не знаю, про якісь відстрочки, тому що, ну, я говорю відверто, фермера зараз не мільйонери. Зараз за останні 3 роки дуже стало важко. Тому теж зрозумійте їх, можуть бути різні ситуації. Я надіюсь, що він розумний фермер, а ви розумно поступите, домовитесь і знайдете спільну мову.